Вітаю вас, вельми шановні любителі яєць. Ну, як гарантовано зварити яйце всмятку, ви вже знаєте, якщо не знаєте, у мене на каналі є відео. 100% гарантія, подивіться, будете знати. Але ще одне питання. Скільки я не дивився різних відео, що там? Береш яйце, воно погано чиститься. А треба, щоб було таке гладесеньке, гарнесеньке. Що для цього треба зробити? Все дуже просто. Ну, звичайно, беремо воду. Ну, варить то в воді будемо, не в пиві ж. Хто яйця в пиві варить? Не знаю для чого, але, вибачайте, але так я з дитинства звик. Треба посолити гарненько воду. Може, воно нічого не дає, але що там, нехай буде. І в яйцях зробити якимсь гострим предметом маленьку дірочку. Але цю маленьку дірочку бажано зробити в тому місці, де під скаралупою є повітря. Ну, це найчастіше буває в тому місці, от як вони лежать, то зверху і буде це повітря, пусте місце. І так беремо. Бо якщо не вгадаєте з тим місцем, де там повітря, то коли будуть варитися, може трошки білка вилізти. А це ж не добре. Тепер в воду. Скільки вам яєць треба, стільки берете. Вмикаєте. Чекаємо, поки закипить. Як закипіло, для гарантії 10 хвилин варю, а далі побачите. Отже, яйця зварились, і що треба зробити? Перекласти їх в холодну воду. Ну або гарячу злить і холодною залить, то вже як кому подобається. І нехай вони отак трішечки вихолонуть. Ну, щоб пальці не попекти. Ну що, тепер дістаємо яйця і починаємо їх дубасити. Подубасили легенько. І дивіться, яке чудо.
Ідеально, ідеально. І повірте мені, ці будуть так само. А в чому секрет? Та просто фізика, фізика. В школі треба було гарно вчитися, а не двійки отримувати. Дірочку пробили, коли воно нагрівається, яйце, повітря виходить. Коли зварилися, в холодну воду опустили, туди вода трішечки зайшла, побили, побили, вода попала між плівочкою і яйцем, і все гарно чиститься. Так що, якщо хочете такі мать гарні яйця, як у мене, то, будь ласка, робіть, варіть. І що, їжте і пийте. Слава Україні!